Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Як завжди, по недільному раночку в нас буде рукодільний щоденник, покажу, що я вишивала цього тижня. Почнемо з цієї красуньки. Це в мене Mirabilia Maidens of Seasons, дуже старий дизайн. Вишиваю я зараз дівчину весну. Тут у нас 4 сезони, зима в мене вишита. Відповідно, вишиваю весну. Я нормально так просунулась. От, дошила оце все біленьке, що мені треба було дошити. Ну, воно не біле, воно таке кремове, можливо, якесь там не молочне. Ну, коротше, дошила світлий відтінок, скажімо так. От, і поїхала сюди вгору вишивати дівчині. Отут буде плече, отут буде підібрана ця накидка, тут ще дофіга всього. От, мені ще на цьому сегменті, саме навесні, мені треба вишити ще близько 5000. Отак от. Тобто ще не маленька картинка. Вона вся 63-64 тисячі, я точно не пам'ятаю. От, але на цьому сегменті 12,5 тисяч хрестиків. Нагадую, я не буду вишивати шкіру, тобто в мене лице і руки мінус ідуть. От, і я не пришиваю бісер і не пришиваю бекстіч. Це я буду робити, коли вишию всіх чотирьох дівчат. Отут в мене є пропуски, ну, їх видно на камеру, це пропуски, тут буде бісер. І отут, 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 це все буде бісер, оце пропущене. От, і там понизу буде, ну, бісеру тут багато, тут дуже багато бісеру, бісер ще не купила. З бісером не знаю, з бісером Mill Hill в мене якась засада. Мені дівчина там одна в чатику допомогла, вона показала, вона підбирала не Mill Hill, а цей Міюкі, здається, чи Тохо. От. Але я і Тохо не можу знайти. Ну, тобто він є, але не завжди є ті кольори, які мені потрібно. А, знаєте, <laughs> заради одної коробочки замовляти їх якось по частинам, ну, то буде дуже дорого. Ну, коротше, не знаю. З бісером будемо вирішувати наприкінці роботи. Поки що я вишиваю, мені ще треба, ну, мій план був за весну, за 3 місяці вишити цю весняну дівчину. Плюс-мінус я встигаю. Якщо я от сьогодні ще посиджу над цим, то, можливо, в травні мені треба буде там вишити кофточку, вишити зачіску і вишити отут по боковим таким панелям. В мене буде ще квіти. Тут в неї бузок такий ще гарний, і зверху в неї бузок.
От. В принципі, встигаю. Так, це що в мене було по Мірабілії. Ще я цього тижня вишивала оцього персонажа. Сподіваюсь, ви його не забули. Це в мене, нагадую, це був січневий. Цю дівчину я вишивала в лютому. А оце в мене товариш, якого я мала вишити в березні, але він в мене затягнувся на весь квітень. Хоча вишивається він, ну, цей вишивався 10 днів, ця 9 днів. Оцей, мабуть, теж десь 9 днів буде вишиватися, бо зараз на оце все, тут всі хрестики відшиті, на це пішло 7 днів. Тобто треба буде ще додати бекстіч, і я думаю, що там 1600, здається, бекстіча. Я думаю, що, ну, за день-два я його дошию, тобто він в мене теж укладається, вони десь йдуть там по 10-9 днів. Дивіться, що я йому дошила. Минулого тижня в мене був намічений оцей комірець, шапочка і, здається, корона була вишита. Я дошила оцю шапочку, заповнила тут комірець, там світлий відтінок треба було відшити, вишила йому взуття і вишила шкіру обличчя. Обличчя, дивіться, які прикольні переходи, додасться бекстіч, буде дуже гарний, як оцей. От. Тут вже очі в нього такі, тут у нас, бачите, тут очі заплющені, тут очі в неї такі, як з-під балаклави якось <laughs> виглядають. От. А тут, ну, нормальні такі стандартні очі, але в нього рот зачинений, <laughs> на відміну від цих. От. В принципі, хочу душити цю серію. В мене ще є три персонажі з цієї серії. Ну, вони будуть вишиватися на новому листочку, бо якось фігури виявилися трішки більшими, ніж я розраховувала. Але теж прикольно, нормально. Ну, я так думаю, що якби я оце знала, я б посунула його сюди, і тут би в мене лишилося менше пластика, тут був би більше залишок. Але, ну, знаєте, я вирішила, що ой, можна не економити. От. Хочу розповісти вам про оце. Це в нас корона, на короні я додала металік. Оцей червоний, я минулого разу казала, що я його взяла з залишків набору «Чарівна мить», я лихтарики вишивала. А зелений, про зелений я вам зараз розповім анекдот. У мене є отакий зелений. Це в мене металік від Гама.
І цей металік в мене, ну, років 15, мабуть. От, щоб не збрехати, років 15, ну, більше 10 точно. От, я не пам'ятаю, чи я його сама купила на щось, чи це мені в якомусь подарунку, там, сюрприз, я колись на форумі там в сюрпризах брала участь. Ну, я не пам'ятаю, звідки в мене цей металік, але він в мене лежав всі ці роки незайманий. От, тільки для того, щоб я от зараз ним вишила 7 хрестиків в короні. Тут взагалі мав бути інший відтінок, але я так подивилася, думаю, ну, червоний я додала металік, як би було логічно, я думала, може пришити бісер, але бісер, ну, він стерчить, воно якось не тудой. От. Я так подумала, подумала, думаю, подивлюся, наче був металік. Подивилася, наче є. От. І я оце взяла, відрізала шматок нитки. Тут прямо не економила, бо металік така падлюка, що його краще зробити протяжку, ніж закріпляти, бо особливо металік гамма. От, я вам зараз розповім анекдот, зрозумієте, які в мене відносини з цим металіком. Анекдот дуже старий, дуже з бородою. Я не пам'ятаю, коли я його вперше почула, але він такий, знаєте, з філософським ухилом. Коротше, помирає старий дід. Дуже-дуже такий старий дід, помирає, потрапляє на той світ, йде, йде, зустрічає святого Петра, от, і святий Петро його вітає, от, каже, ну що, каже старий, причапав, причапав. А він таки питає, святий Петро, каже, от я стільки років прожив і все думав, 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 думав. Скажи мені, будь ласка, святий Петро, ти ж все знаєш. От який в мене був сенс мого життя? От чого я на світі стільки прожив? Святий Петро на нього так дивиться, каже, а ти точно хочеш знати? Ну, каже, хочу, бо я думав, думав, який сенс мого життя. Каже, ну, тоді слухай. Пам'ятаєш, ти 83-го року їхав потягом на курорт? Ну, наче пам'ятаю, їздив. От, а пам'ятаєш, потяг довго-довго їхав, тобі стало нудно в купе, і ти пішов в вагон-ресторан. Ну, наче було таке. А пам'ятаєш, в вагоні-ресторані ти сів їсти, а за сусіднім столиком сиділа жіночка. Та було таке, наче, ну, в вагоні-ресторані був, наче і жіночка там була. От, і жіночка в тебе попросила передати сіль. Ну, мабуть, було щось таке. Оце, каже, і був зміст твого життя.
Оце я про металік, про цей. Він в мене 15 років лежав, щоб я ним оці 7 хрестиків вишила. Ні, я сподіваюся, я його кудись ще пристрою, може в мене буде якийсь там, не знаю, там новорічне щось, там кудись його прита. Я не дуже полюбляю металік від Гами, от, і від DMC металік я теж не люблю. Мені сподобались металіки Мадейра, оце я його спробувала у наборі. І якщо обирати, що купувати, я не купую про запас металіки, я б купила, мабуть, металіки Мадейра. Але в мене оце гамма, в мене є отакий зелений, і щось в мене ще там 2 чи 3 їх є. І вони у мене, знаєте, в мене така окрема така пакетик, і там лежать якісь, ну, щось, якісь металіки, там щось таке, що мені там випадково трапляється. От. І коли мені треба якийсь додаточок, то я можу туди полізти, дістати або металік, або мультиколор, або щось, от, і ним ото погратися. Я подумаю в цьому напрямку, куди цей металік можна так цікаво додати. Я думаю, що ним було б непогано вишити щось, ну, якісь такі орнаменти, щось таке. Можливо. Але, ну, 15 років пролежав, може ще полежить, не знаю. Ну, купувати я його точно не буду. От. І повернемося до отакого. В мене цього тижня, бачите, трішки підігналося, я б сказала, кілька процесів. Тобто на щедрику в мене всі хрестики і на котах всі хрестики. Ні, не всі хрестики, тут ще мають бути сніжинки. От, але за сніжинки ми зараз поговоримо окремо. Дошила я третього кота, тепер в мене повний трикотаж. Бачите, які гарні коти. Це в мене гладкошорстний кіт, а це в мене має бути пухнастий, бо він, бачите, він за розмірами більший, і такий більш такий морда в нього більша. От, дошила я повністю це все. Це біле я вишивала нитками СХС, щоб вони були більш об'ємні, щоб вони заповнювали мені синю основу, перекривали. Але знаєте, щось в мене є такі підозри, що все ж таки синя основа трішечки дає відтіночок. От, є таке в мене. Гарно виглядає. Нагадаю, ця схема в мене від дизайнера Творче кубельце. І дуже мені сподобалася схема. Якщо ви ще не бачили її схеми, сходіть, подивіться, в інстаграмі вона так і називається, Творче кубельце. Окрім того, що вона робить класні схеми з котиками, вона ще робить на замовлення схеми про ваших тваринок. Вона там і котиків, і песиків різних порід робить, і, здається, навіть морську свинку вона робила. Ну, тобто вона їх відмальовує, вона не робить прогон, От, по фото, вона відмальовує вам вашу тваринку. Я от думаю, може, кицьку не замовити. <laughs> Поки що я зрію на це, в мене є там один багатобарвник, який нагадує портрет моєї кицьки просто один в один. Але тож багатобарвника, це ж можна щось поменше таке зробити. Я от думаю. От, але поки я думаю, я дошила цих котів. І тут мають бути ще сніжинки. Тут має бути, здається, 4 великих і 6 маленьких. Ну там 660 хрестиків на них має бути. Ну і бек. От, і я думаю, що я поки що піальця не буду переставляти. Треба буде відшити ці сніжинки, поробити бек на цих котах, а потім перейти на верхню. Я їх, бачите, розколола спеціально для цього. Перейти наверх, відшити тут сніжинки і зробити бек цьому котику. Я хотіла в сніжинки додавати отакий люрекс алюр. В мене тут наче два відтінки, але бачите, він, ну, щось він алюр не зовсім алюр. Я його все питаю прилаштувати якось до нитки, прикладала, прикладала, воно, бачите, от, якщо так на камеру, о, бачите, отут тут ниточка. От воно є основа така, ніби шовковиста, ніби титан іде, а оце, що стирчить зверху, оце, от тоненьке, оце і є люрекс. Він за відтінком типу райдужний, але якийсь він такий, ну, занадто делікатний, я б сказала. <laughs> Що не зовсім зрозуміла, що то люрекс. Я буду пробувати, якщо не підійде, в мене десь був райдужний DMC, якщо я його знайду, то додам. А якщо не додам, просто будуть блакитні сніжинки і та й по всьому. От, бо мені хочеться вже цих котів дофінішувати. От, тут 90%. І вже мали б вони мати фініш, і я вже там не намилилася новий старт завтра робити, не знаю, як в мене буде настрій на то. Якщо буде, може і буде новий старт. Ну, ці майже фініш 90%. До речі, на Щедрику там 80, майже 84% відшито це. Тобто, ну, я їх рахую, я їх записую як окремі фініші, але, по суті, це в мене один великий проєкт. Я його мала за півріччя дошити за 6 місяців, але щось воно в мене трішки вибивається з планів. От. Ну, по одному в місяць не вийшло, але подивимось. Подивимось, як воно буде. Хотіла ще цього тижня взяти до рук свої тюльпашки, які я починала минулого місяця, але щось Щось не злетіло. От, і я поки що, ну, трохи буксую з цим. От. Взагалі в мене щось плани збилися. Я, знаєте, в мене, ну, зараз нема під рукою цієї, там, де я записую, що я вишивала якого дня. Я там хрестики не записую, але в мене щодня, ну, коли буває там і 500-600, коли буває 300 хрестиків, ну, не менше 200. Ну, тобто я вишиваю кожного дня. З початку року в мене було тільки 3 невишивальні дні. От. Тобто, от, рахуйте, майже за 4 місяці я кожного дня вишивала. Я, ну, то в лікарню як лягала, перші 2 дні я не вишивала, а все інше я вишивала. От, три невишивальні дні за 4 місяці, ну, але результати щось якісь дуже, дуже не дуже. І весну я щось не дошиваю, і щось, ну, по трамваю в мене нормальні результати, там до 20% ми доплили, але я мала ще, і я хотіла ще й тюльпани повишивати, я ще мала Dimensions, троянду свою душеньку повишивати. Щось в мене щось якось так от. Якось так воно сталося. Добре, все вам розказала, показала. Ну, не дуже балую різноманітністю, але, бачите, якось хвости підтягаються. Хочу вам побажати продуктивності. От, хочу вам побажати виконання планів. До речі, хто складав плани на весну, як ви по ним рухаєтесь? Чи у вас з ними все гаразд, чи так, як у мене, до чого ще руки не дійшли. <laughs> Я знаю, що в мене була за ситуація. Я відволіклася на бісер, я багато вишивала минулого, та й цього місяця бісером. Чарівну країну я вишивала. От, можливо, це мене збило. Я не дійшла до того, що хотіла. А може, просто якась така. Якесь такесь. От, хочу вам побажати продуктивності. От, і якось так не впадати в вічі, а рухатися, рухатися, рухатися. Все, на все добре. До наступних зустрічей в рукодільному щоденнику на моєму каналі.